Угу. Так і є. Recording in progress. Доброго ранку. Запускаємо людей. Що ми сьогодні робимо? Сьогодні у нас п'ятниця. Ура! І ми дивимося нову тему. Угу. Ось, будь ласка, N-Deklination наш вчорашній. А сьогодні ми дивимося 65-й, будь ласка, подивіться, якщо у вас книженція така, як у мене розгорнута, 152 сторінка. Хто не знає, де взяти книжку, в телеграмі нашому там є, в закріплених. Я? Так, є успіх. Давайте збільшимо трохи це все діло. Дивіться. Der Jugendliche, ein Jugendlicher. Це знову їжа для нашого мозку, коли ми будемо гратися із закінченнями. Єдине, що вам тут може бути незрозумілим, знов-таки із цими закінченнями, як тут творяться ось ці казуси, уже їх чотири, з чим я вас і вітаю. Прикметники на позначення людини в якості іменників. Добре, що це таке? Збільшу. Ich bin ja auch noch ein Jugendlicher. Що це за репліка? Чого вона стосується? Вау, du siehst aber jugendlich aus. Дивіться, був прикметник. Молодо. О, ти виглядаєш.
Не слышал.
Так. Виглядаєш молодо. Той каже, в 30 років ist man schon, людина все ще уже erwachsene, тобто він дорослий, ось тут ein Erwachsene, ось наша тема закінчення R, ось воно R, якщо стоїть ein. А ось у нас Jugendlicher, точнісіньке таке саме, молодёжь, правильно, я молодий. І в універі ми вивчаємо цю тему як субстантивовані прикметники. Тобто субстантив – це іменник. З прикметника, ад'єктиву став субстантив, іменник. Давайте дивитися. Номінатив. Хто, що? Звісно, у нас колоночки наші пішли в однині, тут männliche Person, бачите, два в одному, чоловічий рід і середній рід, став в одну колоночку. Weibliche Person стоять окремо, як завжди, die, дівчатка, да? І множина männliche und weibliche Personen, всі вкупі в множині, як в іспанській прямо. Ну, давайте дивитися. Der Jugendliche, молодь, він, молодь, мужчина цей. А якщо якийсь там молодий чоловік, ein, ну да, чоловік, виходить, бо баришня, ось вона, ein Jugendlicher. Якщо баришня die, вона так і лишається, бачите, Jugendliche, Jugendliche, die eine. Тут Якщо вони всі вкупі в множині. Die, звісно, Jugendlichen. І не буде артикля ein, бо він має походження один, я Jugendliche. Просто, без н. Артикля нема і закінчення е. Акузатив. Люблю кого, що? Den Jugendliche не було, уже є. Einen Jugendliche не. Не було. Єсть. Дівчатка. У дівчаток все нормально, акузатив незмінний. Як був номінатив, так і є акузатив. Множина почувається теж прекрасно, так само. Бачите, акузатив собі не зраджує. Датів. Як завжди, що хоче, те робить. Dem, einem – це його закон. Ось ці Jugendlichen з акузатива перекочовують в датів. Що дівчата роблять? Те, що завжди. Der вони роблять в датіві. Р, Р, бачите? І закінчення у них уже з'являється таке саме, як у хлопців. Що робить множина? Множина робить den і зберігає закінчення н усюди, усюди. Генітив. Бачите, ми вже розбираємо генітив на рівні з усіма. Des і eines ми вчили з вами 2 уроки тому. Закінчення не усіх. Дівчатка мають р усюди, закінчення н у всіх. І der в плюралі, Jugendlichen після der, і коли немає неозначеного артикля, буде р. Знайти тут логіку, ну, не знаю, щасти вам. Асоціації, як люди роблять, ну окей. Я особисто дивлюся по своїм студентам і малим, і дорослим, вони роблять вправи і якось намагаються це запам'ятати. Поїхали, правила. Багато прикметників, які описують людину. Бачите, зачепилися за тему людини. Можуть вживатися в якості іменників. Вони пишуться із великої літери і змінюються як прикметники. Чоловік, який хворий, ось цей хворий чоловік, der kranke Mann. І він перекочовує в хворий. Лежать в лікарні хворі. Я der Kranke. Хворий. Якийсь чоловік буде ein, якийсь хворий. Що то за хворий? Хто там такий? Да? Ми дивимося. Ein Kranker. Бачите, артикль задає тон. І лежить якийсь хворий десь там, в якійсь реанімації, да? Ein Kranker. Ось така ситуація. І пішли чисто механічні вправи. Ну що ж, давайте дивитися. Перше, додайте прикметники. Ой, чи що там? Ergänzen Sie die Adjektive als Nomen в якості іменників. Так, angestellt. Сотрудник сейчас у нас будет, да? Ein Angestellter. Жінка, Frau, сотрудница. Eine Angestellte.
Співпрацівник. Кошмар. Mann, Frau, der, die Angestellte. Єсть. Ось так вони побудували через ein, eine, der, die. Окей. Ну, давайте і ми собі візьмемо за таку моду. Тут буде ein, eine, тут буде der, die. Verwandt. Зараз буде родич. Давайте родича сюди.
Ein Verwandter.
І,
Eine Verwandte.
І.
Der, die Verwandte.
Всі погоджуються з нами. Ein Verwandter, хто пише ter, там буде eine Verwandte, без нічого. І der, die Verwandte, так само без нічого. Добре, знайомий. Ein Bekannter, eine дівчинка, Bekannte. І так само по аналогії. Тут казусів немає, номінатив. Der, die Bekannte. Ну, є ж казус номінатив, виходить, да? Arbeitslos, безробітний. Так само. Ein.
Ein Arbeitsloser.
Мгм.
Eine Arbeitslose.
І.
Der, die Arbeitslose.
Да, там буде з Arbeits. Бачите, ця з'єднувальна еска, вона буде таскатися отут усюди з цими іменниками теж. Ein Arbeitsloser. Єсть. Erwachsen – рости, дорослішати я, дорослий.
Ein Erwachsener.
Угу.
Ну, на.
Ну, понятно.
Eine Erwachsene.
Угу.
Der, die Erwachsene.
Успіх, хворий.
Ніхто.
Ніхто не хоче нічого? Значить, не хоче.
Ein Kranker.
Угу.
Eine Kranke. Der, die Kranke.
Есть. Закоханий. Verliebt? Нет. Жених сейчас подойдет. Ну да, наречений.
Ein Verlobter.
Ein.
О, хтось хай каже.
Мгм. Сказати. Давайте разом. Там ще ж діти піджимають, пам'ятаєте?
Ein Verlobter, eine Verlobte, die der Verlobte.
Так і є. Тепер німці Deutsch.
Ein Deutscher, eine Deutsche, die der, die der Deutsche.
Угу. Угу. Verrückt, божевільний.
Ein Verrückter, eine Verrückte, der die Verrückte.
Угу. Есть и selbstständig. Независимый, незалежний.
Ein Selbstständiger, eine Selbstständige, der die Selbstständige.
Угу. Є, так само закінчення тут у них будуть під пододвинь немножечко. Так, есть. Ergänzen Sie die Endungen. Окей. Der Bekannte. А тут треба дивитися на цей манюсінький текст, міні-текст. Добре. Das ist ein Bekannter. Я, напевне, siehst du den, і ви не маєш таблички, ви ж не бачите її. Мені добре, я її.
Bekannten.
Да. Ви коли я пояснюю граматику, ви можете.
Акузатив.
Я. Den Bekannten есть. Was ist mit dem Bekannten
Bekannten.
есть? Da steht das Auto des Bekannten.
Н.
Des Bekannten есть успіх. Тепер давайте der Deutsche.
Ein Deutscher.
Есть. Deutscher. Угу.
R. Deutschen.
Н, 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 Н. Угу.
Deutschen знову.
Ага. І
Deutschen.
я. Це був німеці. Я, а то був знайомий, а зараз німці. Множина, я так розумію. Зараз побачимо. Або німкеня. Ні, не німці було б закінчення не, це баришня, die Deutsche.
В першому випадку не треба нічого.
Нічого не треба. Оце так ситуація. Тому що eine есть.
Eine Deutsche нам.
Да.
В іншому також не треба.
Ну ти, глянь, що ж це таке? А в третьому?
Mit der Deutschen, там N.
А, треба. І в четвертому?
N теж, die Deutschen.
Теж треба. Хто не зрозумів, ви знаєте, сигналізуєте. І ну да, божевільний знов verrückte. Чоловік.
Verrückter. Ну, verrückter.
Є закінчення Р,
Verrückten.
Н.
Verrückten знову.
Ага. Untermieter, Квартирант. Я той, хто ділить квартиру.
І Verrückten.
Des Verrückten есть. Так, третє. Selbstständig sein. Давайте самостійним бути зробимо. Ergänzen Sie die Endungen. Повністю, а, боже, ви ж не бачите, я собі дивлюсь книжку, то мені добре. А, повністю текст, повноцінний. Давайте дивитися. Так, не кусайся.
Selbstständige повинні, müssen, бачите закінчення? Ні, ти кусаєшся, йди звідси. Müssen nicht nur täglich mehr als 8 Stunden arbeiten. Угу. Але sondern sie machen meistens auch weniger Urlaub als ein Angestellter. Це задіяні. Ein Angestellter, получається, це він. Я? Порівнюють самостійних і найомний труд. Да?
Виходить, selbstständige нічого не треба.
Бо множина, там müssen.
Angestellter.
Ага, есть. А там ein Angestellter. Да? Да.
Мгм.
Так.
Ідемо далі. Die Arbeitszeit eines Angestellten, eines.
N.
Угу.
N.
Das. N.
Genitiv. N.
Genitiv, правильно, ist klar. Aber ein
R.
Angestellter muss machen, was sein Начальник
R.
R.
Vorgesetzter sagt. Ja. Der selbstständige
Ger.
Точно. Лайфхак.
Нічого не треба, це номінатив.
Я номінатив від хлопців, якщо der стоїть попереду, там далі буде е.
А.
Я? Подивитись потім собі табличку. Selbstständige ist sein eigener Vorgesetzter, собственный, свой собственный начальник. Власний начальник. Eigene Vorgesetzter.
Н.
Це номінатив.
Р. А, також.
Номінатив. Я, цей eigener, собственный, він сработає як ein. Ein Arbeitsloser
Це Р.
hat viel Freizeit, aber weniger Geld als ein Angestellter.
Р.
Нічого.
Тер.
Тому що там ein. Есть?
Ein, ein, ein.
Хорошо, табличку ось цю подивіться, там все є. Ergänzen Sie die Endungen normales Nomen oder Adjektiv als Nomen. Субстантивований це є прикметник чи нормальний? Was ist der Unterschied zwischen? Яка різниця між? Так, треба писати знову закінчення. Добре. Яка різниця між zwischen? Zwischen – це, як ви бачите, Dativ. Він потащить за собою Dativ далі. Хорошо. Між другом і знайомим. Einem.
Einem Freund und einem Bekannten.
Мгм. Мгм.
В першому випадку не треба нічого.
Чому?
Бо він як він не
А, просто Freund, друг.
Freund, друг, там уже Bekannten.
він не народився. Да, це звичайний собі Freund та й все. Einem Freund und einem Bekannten. Яка різниця між працівником і співпрацівником? Eine
Ну, теж, напевно, в першому не треба, в іншому N.
Я Arbeiter родився із дієслова, а не з прикметника. Arbeiter, пишемо мінус, чи що там хрестик? Und einem Angestellten.
N.
Н.
N.
Н, правильно. Між братом, брат та й все. Нічого він не народився. Einem Bruder, пишете прочерк, хрестик. Und einem, тут уже Verwandten, де він там уже був у нас? Родственник, родич, да? Einem Verwandte, Н,
Н.
Н.
Н, Н, Н. Між хворим і лікарем.
Kranken und einem Arzt.
Н і та й на тому все Arzt, хрестик. Між einem
Deutschen,
Н і einem і просто швейцарець, та й на тому все.
Schweizer.
Ні звідки він народився, швайцер. Мінус йому або хрестик, або що. Лист. Підсумовуємо. Як мені збільшити цей лист? Угу. Ти тікаєш від мене, да? Погано. Так, дорогий Клаус. Якесь весілля, чи що воно таке, якісь бувші кохання, женихи і прочі вещи. Хорошо. Lieber Клаус, хто читає лист?
Давайте, може, спробувати.
Пробуємо. Gestern, що там у нас було?
Lieber Klaus, gestern war ich auf der Hochzeit einer Bekannten.
Н.
Bekannte. Так із N.
Правильно. Чого?
Так.
Правильно. Знайомої. Весілля.
Das war wirklich hochinteressant. Stell dir vor, sie hatte ihren Ex-Verlobten N.
Н.
Нач.
Ого, вона запросила свого бувшого жениха до себе на весілля. Чому ні? Так?
Eingeladen. Ich denke wirklich, sie ist eine Verrückte. Так і залишається. Die anderen Gäste waren vor allem Verwandten.
Угу, точно. Родичі, значить, вони були.
А, ні, Verwandte.
Значить, мінус йому, да, або хрестик. Ау.
Так.
Угу.
Auch viele Kinder und Jugendliche R.
Угу. Це множина?
А, багато дітей так нужна. Jugendlichen.
Табличка, помощь зала, Jugendliche. Окей. Значить, Нічого там не буде.
Без нічого, так?
Чому? Просто «е» там буде висіти і все. Були хто що. Це номінатив чистої води, Jugendliche та й все.
Ich habe zum Glück einen alten Bekannten
Кого що? Акузатив. Угу.
getroffen. Deshalb habe ich nicht die ganze Zeit alleine da gesessen wie eine Dumme.
Ну, як дурачок. Да. Окей.
Würdest du deine Ex-Verlobte
Мгм.
zu deiner Hochzeit einladen?
Угу.
Aber du willst ja gar nicht heiraten.
Ситуація. Я в даному випадку Ex-Verlobte – це вже невеста. Я то був жених, а це невеста. Наречений, наречений. Я. Viele Grüße, Беттіна.
Viele Grüße, Bettina. Так.
Дякую. Є успіх. Отака у нас тема була. Бачите, вони ознайомлюють вас по кусочку, по чуть-чуть. Я вже вам накидала вчора Талмуд цей університетський, не треба воно вам. Ось завчили собі схемку і успіх є. Так, значить, завтра у нас субота. У вас великий урок, ви пам'ятаєте, що ж сьогодні прийде цей величезний, чогось він, Телеграм не дозволяє мені о 7 відправляти, не знаю чому. Situation, я ж їх планую, вони мають заплановані приходити. Ага. Відповідно, завтра о 17 за Києвом ми всі зустрічаємося на 30-му, мені вже здається, уроці, бо сьогодні буде 29-й. І у дітей буде третій урок, великий їхній, я під вами. А у вас о 9 завтра спіть, о 9 ранку за Києвом буде Alles Gute. Прикметники в якості іменників середнього роду. Коли ви даєте побажання всього хорошого, успіхів, щоб нічого поганого тебе, щоб усе погане минало тебе і таке інше. Усього найліпшого. Як воно будується? Чому ці ески висять? Ну, ясно, середній рід. Ну, а тут чого його немає? Що таке? Чому? Чому тут його немає? Ми будемо це все розбирати. О 9 годині хочете, приходьте, хочете, спіть, воно буде у вас в записі. Та й на тому все. Дякую. Приходьте через кілька там хвилин, через 5, я так бачу, да? Беріть своїх дітей, якщо хочете, і будемо з вами продовжувати про коня Наполеона. У нас там дуже великі речі нас чекають. До зустрічі. <laughs> Через кілька хвилин.
Дякую.
Пока-пока.